Добрий вечір, любі друзі. Зараз завітала у свій молодий садок. Цьому садку п'ять років десь, ну, приблизно так п'ять років. Зайшла подивитися, як зимують мої рослинки. Троянди я на зиму, на зиму зараз не обрізаю. Мені більш так подобається. Вони менш підмерзають. І по весні я ріжу так, як мені треба, на ту висоту, на яку мені треба. Бочки перевернуті у саду. Оце укриття, це укриття у мене тут зимує азалія. Азалія і гортензія пільчата. Вона не цвіте, ну, не квітне, якщо її не вкривати. А зараз ідемо, хочу показати вам одну рослинку. От, походу, це моя гортензія мітельчата. Я її теж в цьому році не зрізала. Обично я її зрізаю восени, оставляю там пеньочки на дві-три почки, а ставлю красиві соцвіття оці у вазу. А в цьому році я не захотіла. Мені подобається, коли на них лежить сніг. Дуже яскраво воно виглядає. От подивіться на оцю рослинку. Така сіра, здаля вона напоминає лаванду. На самом деле це ой, карі. Карі. Да, ми його купили, коли відпочивали в Бердянську. Це роки три було тому назад. Купили маленький череночок, я його висадила, думала, сантиметрів тридцять буде. І оце за три роки, дивіться, як воно розрослося. Раніше його обрізала на зиму і не бачила цієї краси. А у цьому році я його оставила, і подивіться, таке сіре біле облако у мене <laughs> дуже гарно виглядає. А біля нього ще шавлія, то теж не обрізала її. У неї теж такі листочки. По весні її буду підрізати і теж буду ділити. А оця рослинка, бачите, вона як лаванда. Отам дерев'яніє у неї стволики. І я її зрізаю сантиметрів десять пеньок, оставляю і потім її розсажу, і оце все відростає. Оце така гарна карі. Її, коли будеш отак трогати, м'ять, вона, ну, дійсно пахне, як приправа карі. Я її різала, сушила, додавала її до курки, коли, коли тушила. Ну, такий приємний дуже запах, мені подобається. А отут у мене ще є одна рослинка, дуже цікава. Це леріопе. Леріопе – це осінні мускарі. Осінній гіацинт, верніше. Но квітка цієї рослинки мені більш напоминає мускарі, тому що вона така невеличка і така товстенька, синенька, як мускарики, які весною квітнуть. Дуже гарна рослинка і не потребує багато землі. Тут у мене знаходяться дві ями, бачите, оце е, слівні. Між, між ними оце землі дуже мало. Я підсипала сантиметрів, може, ну, десять-п'ятнадцять землі. Рослини тут ростуть невибагливо. Оце дерен тут росте, це буквально сантиметрів, може, п'ятдесят сімдесят, може, м, е, між ямами. Я лопатою натикала отак, е, де поглубже, і посадила оцей дерен. Це невеличкий буде кущик. Він влітку дуже красивий, у нього жовте таке, жовто-зелене листя, а восени становиться воно таке багряним. Так що такі рослинки, які я хотіла вам показати. На цьому я буду завершити своє відео. Усім до побачення, всім пока!